Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про Дія.Підпис. Це надважливий компонент побудови цифрової держави. Ви всі пам'ятаєте, що потрібно було використовувати Дія.Підпис, коли ми всі з вами генерували ковідні сертифікати. Пам'ятаєте, як це було? Потрібно було рухати обличчям, не всі люди старшого віку могли з цим розібратися, деякі перегортали телефони, для когось не вистачало освітлення, щоб скористатися послугою. І тоді ми спростили процедуру, і вже майже десять мільйонів українців згенерували ковідні сертифікати без використання Дія.Підпис. Але сотні тисяч людей продовжили використовувати Дія.Підпис для того, щоб підписувати контракти, підписувати різні документи, тому що це зручно, не потрібно ходити по державним органам. І ми розуміли і розуміємо, що потрібно розвивати цей продукт, тому що це, ще раз хочу сказати, важливий компонент побудови цифрової держави. Це важливий компонент розвитку послуг, коли не потрібно стояти в чергах та ходити по державним органам. І від сьогодні ми оновили продукт. Тепер не потрібно рухати головою, а потрібно просто один раз кліпнути очима. І все, документ підписаний. Давайте подивимося, як це працює в реальному житті. Наприклад, в мене є документ щодо оренди квартири. Я хочу його підписати з власником квартири, щоб орендувати квартиру. Але не зустрічатися фізично, не обмінюватися документами, а підписати онлайн, відправити його власнику квартири і зробити так, щоб він також підписав цей документ. По-перше, мені необхідно увійти в Дію для того, щоб можна було використовувати Дія.Підпис. І потрібно зайти на сервіс для підписів. У нас є сервіс на порталі Дія, є приватні сервіси, з якими інтегрована Дія. З найбільш популярними сервісами Дія вже інтегрована. Ми натискаємо «Підписати документ», Дія.Підпис і бачимо ку ар-код. Для цього заходимо в функціонал в Дії для зчитування ку ар-кодів, наводимо на ку ар-код, у нас відкривається е, функціонал для підпису. Ми наводимо, кліпаємо очима, все. Це весь процес генерації електронного підпису. Я один раз просто кліпнув очима. Тепер бачите, як в режимі реального часу відбувається авторизація. Я документ е, підписав обличчям е, на смартфоні. Процес авторизації відбувся е, на порталі Дія на моєму ноутбуці. Завантажую документ. У мене це, ну, приклад оренда квартири, але я знаю вже багато кейсів, коли, наприклад, люди ем, реєструвалися в гуртожитку, підписували договір онлайн, також через Дія.Підпис, е, в садочок дитину реєстрували через підпис документів, бізнес підписував контракти таким чином, тобто багато різних транзакцій. Він загрузився, натискаю «Підписати». Перший крок був авторизація, тепер підпис. І тепер я підписую документ.
Я ввів код, все. Документ підписаний, і що дуже цікаво, в мене зберігається історія підписання документів. Ви точно не пам'ятаєте всі документи, які підписали за все своє життя, але тепер всі документи, які ви підписуєте через Дія. Підпис, будуть зберігатися, точніше, історія підписання документів буде зберігатися у вас в додатку Дія. І ви зможете завжди відслідкувати, що, коли ви підписували. І наостанок я хотів би сказати, що ми паралельно працюємо над десятком нових послуг, але і ми розвиваємо ті послуги, які вже запустили. Для нас це надважливо. Ми читаємо ваш фідбек, ми читаємо ваші ідеї і ми впроваджуємо це в життя. Тому підписуйте документи через Дія. Підпис, кліпайте очима. Дякую за те, що з нами. Побачимося.